Українська мова, уроки дев'ятнадцять двадцять, частина три. Тема уроку – іменник, відмінки іменників, давальний і місцевий. Паралельні закінчення іменників чоловічого роду в давальному відмінку однини. Тема уроку читання – Микола Трублаїні, Пустуни на пароплаві, пригодницький твір. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличкий відеофрагмент з піснею про відмінки. Увага!
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Пригадаємо з вами інформацію з попереднього уроку та з'єднаємо частиночки твердження. Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому, так. Іменники в місцевому відмінку завжди вживають з прийменниками. Місцевий відмінок відповідає на питання на кому, на чому, у кому, у чому. Пригадаємо з вами з попереднього уроку української мови навчальну одиницю. Прочитаємо її та спробуємо відтворити з пам'яті. Іменники чоловічого роду, що позначають осіб, у давальному відмінку можуть мати подвійні закінчення ую або ові, еві, єві. Наприклад, кому? Брату, братові, учителю, учителеві, Олексію, Олексієві. Якщо кілька таких іменників стоять поруч, наприклад, прізвище, ім'я та по батькові, то закінчення для милозвучності чергуємо. Наприклад, братові Михайлу, брату Михайлові, лікареві Андрію Віталійовичу, лікарю Андрієві Віталійовичу. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті.
Дуже добре. Напишіть в давальному відмінку два варіанти словосполучення поет Тарас Шевченко. Наприклад, за зразочком Івану Петренкові, Іванові Петренку. Поставте відео на паузу та запишіть ці, е, це словосполучення у двох варіантах в давальному відмінку. Перевіримо з вами. Це може бути такий варіант: поету Тарасові Шевченку або поетові Тарасу Шевченку. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа сім. Складіть і напишіть речення зі словосполученням однокласникові, прізвище, ім'я в родовому в робочому зошиті. Отже, ще раз, скласти і написати речення зі словосполученням, ось це в нас словосполучення однокласникові, і ставляєте прізвище ім'я свого однокласника. Складіть речення і запишіть робочий зошит. А як ви думаєте, яким членом речення є словосполучення однокласникові і прізвище ім'я однокласника? Так, це додаток. Чому? Тому що якщо у нас іменник стоїть у непрямих відмінках, це всі відмінки, крім називного та кличного, то це в нас буде додаток. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо, що ж таке додаток. Додаток означає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, окрім називного. Додаток підкреслюють пунктирною лінією. Поставте відео на паузу і спробуйте зараз відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Попрацюємо з вами із наступним завданням. Поставте іменники у давальному чи місцевому відмінку за зразком. Нога чому нозі? Дорога чому дорозі? Так, у нас змінюється вже, подивіться, змінюється г на з. Берег на чому?
На березі. Так. Тобто ми можемо з вами побачити, що якщо у нас а, тут був давальний і місцеві відмінки, то літера Г в нас змінюється на З. Наступний стовпчик бік на чому? На боці. Крок на чому? На кроці. Так, літера Ц. Книжка у чому? У книжці. Так. Тобто ми бачимо, що у нас К змінюється на Ц, відбувається ніби зміна. Прочитаємо з вами третій стовпчик. Кожух у чому? У кожусі. Вільха на чому? На вільсі. Так. Муха мусі. Ми бачимо, що в нас Х змінюється на С. Прочитаємо з вами правило, правило про чергування приголосних, адже саме зараз ми побачили, що у нас Г змінюється на З, К змінюється на Ц, Х змінюється на С, відбувається чергування приголосних. Прочитаємо навчальну одиницю та спробуємо її відтворити з пам'яті. У давальному місцевому відмінках однини перед закінченням «і» кінцеві приголосні основи Г, К, Х чергуються із З, Ц, С. Наприклад, подруга, подрузі, око, оці, горох у горосі. Тобто в нас відбувається у давальному місцевому відмінках однини перед закінченням «і», коли у нас є приголосні г, к, х, в них відбувається чергування, тобто вони підлягають чергуванню, приголосне змінюється на з, ц, с. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Незнайко писав диктант. Уявимо себе мовниками, безпосередньо уявимо себе вчителями і спробуємо перевірити і виправити помилки Незнайка. Поставте відео на паузу, спочатку прочитайте цей текст самостійно, знайдіть усі помилки, які допустив Незнайко, виправте їх, а потім ми з вами перевіримо. Отже, листопад, літера І, листопад, дерева, літера Е, роздягає і поливає, поливає, літера І, землю дощем. Крапка.
Тому що це в нас кінець речення. Наступне речення. Лише туї, сосни та ялини зеленіють. М'який знак. Зайці, білки, лисиці. Після зайців ставляємо кому, адже це в нас іде перелічення назв тварин. Білки. Лисиці пишемо з літерою І. І куниці вдягають, так, м'який знак, зимове, так, літера І, хутро. Запишіть у робочому зошиті вправа десять. Поставте відео на паузу та напишіть текст без помилок і виправлень. А тепер з вами спробуємо встановити зв'язки між словами першого речення. Починаємо ми з нами так. Що листопад, що робить, роздягає і поливає, тобто з граматичної основи. Прослухайте ще раз перше речення. Листопад дерева роздягає і поливає землю дощем. Так, листопад що? Що робить, роздягає, поливає. Шукаємо слова, які в нас належать до групи присудків. Так, роздягає що? Дерева. Правильно, поливає що? Землю. Поливає чим? Дощем. Закриваємо свої робочі зошитки і відкриваємо вісімнадцяту сторіночку. Ти учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь у авторалі, та обведи його. Умови конкурсу. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаєш усе правильно, то одержиш гран-прі та розфарбуєш свій трофей. Отже, поставте відео на паузу, засічіть собі чотири хвилинки і почніть виконувати великі перегони. А тепер давайте з вами перевіримо. Візьміть ручку іншого кольору. Якщо правильно, ставляєте плюсик. Молодці! Чудова робота!